Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо говорити про розмір соціальних виплат, і на які ви можете розраховувати в дві тисячі двадцять третьому році. В Україні затверджено держбюджет та визначили суму прожиткового мінімуму на дві тисячі двадцять третій рік. Раніше сума прожиткового мінімуму у нас змінювалася тричі на рік в сторону збільшення, але в дві тисячі двадцять третьому році цього не буде, зрозуміло, із-за війни. Однак фіксована сума буде дійсна весь рік. З першого січня дві тисячі двадцять третього року прожитковий мінімум на одну особу з розрахунку на місяць встановлено у розмірі дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. При цьому прожитковий мінімум не один, їх декілька, залежно від існуючих соціально-демографічних груп населення. Для дітей віком до шести років встановлений розмір дві тисячі двісті сімдесят дві гривні, для дітей віком від шести до вісімнадцяти років дві тисячі вісімсот тридцять три гривні, для працездатних осіб дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні та для осіб, які втратили працездатність, дві тисячі дев'яносто три гривні. Мінімальна заробітна плата в цьому році у нас не зросте і буде так, як і була, шість тисяч сімсот гривень. Я про це вже говорила. Якщо в розрізі години, то за годину вам будуть, ну, будете отримувати, якщо ви отримуєте мінімальну заробітну плату, сорок гривень сорок шість копійок. Хочу зазначити, що взагалі від прожиткового мінімуму багато, до, до даного прожиткового мінімуму багато прив'язано виплат. Також, значить, в першу чергу прожитковий мінімум визначає виплати на дітей. У дві тисячі двадцять третьому році допомога на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, буде на дитину до шести років чотири тисячі п'ятсот сорок чотири гривні, на дитину від шести до вісімнадцяти років п'ять тисяч шістсот шістдесят шість гривень. Також від прожиткового мінімуму залежать виплати матерям-одиначкам. Розмір цієї допомоги дорівнює різниці між сто відсотком прожиткового мінімуму та середньомісячним сукупним доходом сім'ї для кожного її члена. Максимальна допомога таким чином буде у січні-грудні дві тисячі двадцять третього року на дитину до шести років дві тисячі двісті сімдесят дві гривні, на дитину від шести до вісімнадцяти років дві тисячі вісімсот тридцять три гривні та на дитину від вісімнадцяти до двадцяти трьох років, яка навчається на стаціонарі у вищому навчальному закладі, дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні. Крім того, прожитковий мінімум встановлює гарантований мінімальний розмір аліментів на одну дитину, які сплачує батько або мати, якщо у них низькі доходи, становить не менше, ніж п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму для дитини. Тому мінімальна Сума аліментів із січня дві тисячі двадцять третього року буде становити для дітей до шести років одна тисяча сто тридцять шість гривень, для дітей віком від шести до вісімнадцяти років одна тисяча чотириста шістнадцять гривень п'ятдесят копійок та для дітей вісімнадцяти двадцяти трьох років одна тисяча триста сорок дві гривні. Така інформація щодо розміру соціальних виплат на дві тисячі двадцять третій рік. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.